Другий лот, другий лот вареничків готувала у нас чарівна дівчинка Соня. Соня готувала, стартова ціна знов таки п'ятдесят гривень.
Ось так проходив благодійний захід на допомогу З С У, який минулої п'ятниці було організовано на базі одного з закладів відпочинку нашого міста. Аквагрим від Лілії Поснікової, майстер-клас з гончарного мистецтва від Олени Дубенчук, вікторини для дітей, ярмарок хендмейд, аукціон патріотичних вареників, виготовлених дітлахами власноруч.
Захід розрахований на всіх небайдужих українців, е, жителів нашого міста, які е, хочуть, хотіли і я впевнена, що будуть хотіти долучитися до того, щоб допомагати нашим хлопцям і надалі, які зараз на передовій знаходяться, які зараз під Херсоном, е, на Донбасі. Виникла ідея спонтанно, як завжди, як і всі класні, чудові ідеї виникають. І е, ми спочатку хотіли влаштувати таке сімейне свято для батьків, але потім вирішили зробити це масштабніше, зробити це крутіше, запросили волонтерів, попросили батьків принести смаколики на продаж, залучили дітей. Ось так, крок за кроком виховуємо патріотичне покоління і виховуємося самі.
Будь-яку подію в житті можна поєднати з благодійністю. Можна полюбляти веломарафони та паралельно збирати гроші на медичне обладнання, святкувати весілля, але відмовитися від подарунків та спрямувати кошти для допомоги тим, хто вкрай її потребує. Хтось відмовляється від парадного одягу на випускний та замість цього донатить на З С У. Водночас не варто відмовлятися від свята чи то спорту, чи то іншої улюбленої справи, бо попри війну життя триває.
Ми вдячні, що цей центр організував це свято. Зараз свята не так багато, зараз тільки сум і жаль. І вважаю, що треба підтримувати людей, яким зараз дуже важко. Ми хоча б так, хоч чимось можемо їм допомогти.
Влаштувати яскравий захід, який підніме настрій гуртом і легше, і менш витратно, а гроші краще спрямувати на добру справу. Важливо, що дітям прищеплюється культура благодійності, і сам процес доброчинності надалі асоціюватиметься в них з чимось приємним, а не лише з самопожертвою.
Тут потрібно не жалкувати на З С У. Свою творчість е, даєш, ну, на всю силу. Е, цю, я роблю таку піцу з сердечка. Тут збирають гроші для З С У. Я думаю, що вони е, дуже важливі. Наші вороги не дають нам жити спокійно, і тому наші З С У нас захищають від них.
Ярмарки виставки «Хендмейд» в нашому місті практикуються майже десять років. З часом до цього свята творчості додалася ще одна опція – доброчинність.
Волонтери звернулися і запропонували нам взяти участь, посприяти в цьому заході, зібрати кошти. Ну а оскільки всі ми зараз робимо кожен що може, Тому ми з радістю долучилися і ну, в нас сьогодні приймають п'ять майстрів. Це вироби з дерева, це дівчата з іграшками, подушки. Ну, це техніка також у нас а, прикраси. А, юнач, юнак у нас сьогодні продає солодощі та патріотичні листівки. Ну і сподіваємось, що кожен сьогодні щось обере для себе. Ну, звичайно, буде донатити на нашу спільну перемогу. Ну і таким чином ми підіймаємо трохи настрій. Ну, хоча б трохи, тому що гарний настрій – то є наша запорука перемоги, бо ми українці, все буде Україна.
Ми усією сім'єю беремо участь у, у ярмарках. Мама шиє сумки, моя тітка Наталя займається хендмейдом, я роблю патріотичні відкритки та інколи варю карамель. Ну, тобто кожен займається своєю справою.
Провідний фахівець служби інформаційних технологій Південноукраїнської АЕС Олександр Вережинський вже понад чотири роки захоплюється різьбою по дереву з застосуванням станків з числовим програмним управлінням. Натхнення та сюжети для творчості знаходить у подіях сьогодення. Зазвичай не бере участі у ярмарках, проте для цього заходу зробив виняток.
У нас в Украине очень талантливые люди, их очень много. И мы сюда пришли не просто так, а для того, чтобы наше творчество помогло победе нашим Збройним силам Украины.
Визначити, що саме потрібно зараз нашим захисникам, придбати та передати речі на передову, цю відповідальну та небезпечну місію взяла на себе керівниця благодійного руху Бугогардової Січі, краєва отаманка Маргарита Попенко, більш відома під позивним «Смілива». Вона отримала його від військових, бо доправляє допомогу в найгарячіші точки.
Ми, волонтери Бугогардової Січі, разом з Центром дитячого розвитку і рестораном «Парковим» організували сьогоднішній захід, ярмарок благодійний, для того, щоб зібрати кошти на потреби З С У. Ці кошти всі підуть на придбання теплих речей для наших хлопців. І я особисто безпосередньо завезу їх на, на передок.
На зібрані кошти придбали термобілизну для захисників. Уже наступного дня після ярмарку з теплим одягом та іншою допомогою, наданою окремими громадянами та організаціями, Маргарита Попенко вирушила до військових підрозділів, які боронять нашу країну на Донецькому та Запорізькому напрямах. Попри масовані атаки ворога, від яких потерпає наша земля, допомога вже дійшла до адресатів.